Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здає.
Доброго дня! З вами канал «Жовто-блакитне серце» Новосілківської гімназії і ми його ведучі Домініка
та Софія. На каналі буде транслюватись новини нашої гімназії, тож перейдімо до наших останніх новин.
1 та 4 вересня розпочали навчання наші гімназисти. Звісно, свято для першачків та 9 класу відбулося святково та в веселому настрої. Але ж яке свято, якщо б не наші захисники, завдяки яким ми можемо сьогодні сісти за парти та навчатися.
Нам дитинство спалене війною принесли нам крилечка птахи і обходить радість стороною. Україна, тут рідні краяни, моя Україна.
Гарний настрій – запорука довгого життя. Саме під таким девізом у гімназії з 11 по 15 вересня пройшов традиційний тиждень фізичної культури і спорту. Його мета – виховання в учнів цінності, орієнтації на здоровий спосіб життя, покращення здоров'я.
День миру – особливе свято, присвячене укоріненню ідеалів миру як у відносинах всередині держав, так і у відносинах між всіма державами та народами. Наші гімназисти також не забувають про це.
Вибори отамана гімназії – невід'ємна складова учнівського самоврядування. З метою підвищення ефективності учнівського самоврядування вибори отамана гімназії – це чітко спланований та організований процес, який реалізується в залученні учнівського та педагогічного колективів гімназії до планування, організації та контролю навчальної та громадської роботи гімназії. Кандидати в лідери учнівського самоврядування підготували програми, з якими ознайомили наших читачів. Тож у виборах прийняли участь всі учні та вчителі нашої гімназії. А ще взяли інтерв'ю в нашого отамана.
Артеме, як ти себе почуваєш на посту отамана гімназії?
Почуваю себе обичним учнем, тільки тепер мені потрібно завжди бути наготові і допомагати учителям.
Які зміни ти плануєш провадити в нашій гімназії?
Ще поки не вирішився, але я буду робити все, щоб наша гімназія стала кращою.
Якою ти бачиш гімназію після свого керування?
Я планую запровадити якісь свої традиції, щоб діти успадкували їх.
Ідея святкувати День учителя задля вшанування працівників освіти з'явилась в багатьох країнах у 19 столітті. Переважно заходи присвячувалися видатним місцевим педагогам або визначним історичним подіям галузі. Одним із видів привітання вчителів в Україні є День самоврядування, коли школярі самостійно проводять уроки, а вчителі відпочивають та тільки спостерігають. Також вчителі нашої гімназії отримали подарунки від дітей, зроблені своїми руками.
Там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.